Дорогі та любі батьки, ви завжди підтримували нас та вселяли в нас віру в майбутнє. Без вас ми б не стали тим, ким стали.
І сьогодні, в цей прекрасний день, нам хотілося би подякувати вам за те, що ви в нас є.
Життя так швидко летить, що хотілося б зупинитись і згадати, з чого все починалось. А починалося все з вас, наші найрідніші люди.
Вашу турботу ми відчували навіть тоді, коли ще не з'явились на світ. З першої хвилини нашого життя ми відчували тепло ваших рук, які міцно тримали нас і крок за кроком і вели у доросле життя.
Ви пам'ятаєте наші перші посмішки, перші кроки, перші слова.
Перші падіння, перші розбиті колінка, перші наші слізки.
Дорога моя матуся, я безмежно вдячна тобі за те, що ти в мене є. Дякую тобі за твою турботу, любов та терпіння. Дякую за можливість ділитись з тобою всім, що зі мною відбувається. Найважливіша думка – це твоя думка. З перших днів нашого життя ти оберігала мене. Ти завжди всьому допомагала мені, давала різні поради. І хоча твої слова доходили до мене пізно, ти все одно залишалася права. Я впевнена, що ще не раз звернусь до тебе за важливою порадою, і ти знайдеш на все відповідь. Дякую тобі за всі наші сімейні свята, за тепло та комфорт. Мамусь, я хочу, щоб ти завжди посміхалась. Я дуже сильно тебе люблю.
Мамуль, дякую тобі за все тепло і ласку, що ти дарувала мені, за всі безсонні ночі, які ти проводила зі мною. Тільки ти пам'ятаєш мої перші слова, мої перші кроки. Я знаю, що ти завжди хвилюєшся про мене, і навіть коли я кажу, що вже не маленький, ти все одно повторюєш, що коли з'являться свої діти, ти мене зрозумієш. Ти завжди щиро раділа моїм успіхам і досягненням, завжди підтримувала у тяжкі хвилини. Мамуля, ти в мене найкраща, я тебе дуже сильно люблю.
Татусь, я хочу, щоб ти знав, ти у мене найкращий. Я пам'ятаю кожну хвилину щастя, яку ти мені подарував. Я знаю, що в будь-якій ситуації ти знайдеш вірну пораду і допоможеш. Я відчуваю твою любов і твою підтримку, і знаю, що все, що ти робиш, це для нас та заради нас. Дякую, що ти завжди допомагаєш мені. Я щаслива, що в мене такий тато, як ти. Тато, я дуже сильно тебе люблю.
Папа, мені пощастило, ти завжди був для мене зразком. Все життя я відчував в тобі надійну підтримку. Ти завжди вчив мене бути чесним і справедливим. Дякую тобі за те, що ти виховав мені справжнього чоловіка. Твої поради були найціннішими, тепер у мене є приклад, як виховувати своїх дітей. Я дуже сильно тебе люблю.
Дякую батькам мого чоловіка за те, що виховали такого чудового сина. Я знаю, що він стане для мене справжньою опорою і люблячим чоловіком, адже йому є з кого брати приклад. Я обіцяю йти поруч з ним по життю, підтримувати, кохати, піклуватись про нього. З цього дня ви для мене теж станете батьками.
Дякую батькам моєї дружини за те, що ви виховали і виростили таку хорошу, красиву і турботливу дівчину. З нею я знайшов своє щастя. Я обіцяю йти з нею по життю, оберігати, допомагати в усьому, кохати. Будьте впевнені, вона в надійних руках.
Любі батьки, хочемо сказати дякую за те, що ви безкорисно подарували роки вашого життя, за що ми дуже вдячні.
Ми хочемо, щоб ви знали, ми пишаємося, що у нас такі чудові батьки. Ви наша радість і наша опора.
Дорогі батьки, ми обіцяємо завжди радувати вас і ніколи не засмучувати. Ми вас дуже сильно любимо.
Ми вас дуже сильно любимо.
Хочемо висловити окрему подяку нашим бабусям. Зараз ми знаходимося на вершині щастя і не можемо не подякувати вам за все, що ви для нас зробили.
За ваші люблячі серця, за вашу підтримку, тепло, ніжність, яку ви нам щедро дарували. Спасибі вам за все. Ми вас любимо.
Ми вас любимо.